Кексяш? Кекс? Кекс? Кексюлька? Хлопчик? Кекся? Сашунька вже снідає. Ще ми нам залишилось заплести. Ся, заплестися і будемо йти. Е, ні, сьогодні ні, я думаю. Всім добрий ранок, ви на каналі якому? Сьогодні тато нам підсказав, що ми не кажемо, який у нас канал на початку.
Да. Наска day.
Аля і Саша Day. Кому цікаво, підписуйтесь.
І ставте лайк.
Нам це дуже важливо, ми тільки починаємо. Нам буде дуже-дуже приємно, правда, Мась? Так, кофтинку вдягай.
Так.
Ти котика з собою береш?
Я йому шапки з вакуку.
Котик в шапці з вакуку. <laughs> Прикольний.
Цю ще шапку.
А, і цю береш теж?
І ось так теж.
Ага, угу. Ну все, Мась, вдягайся.
Це якщо буде, коли ми будемо йти додому, то буде холодно, або в підвалі буде холодно, якщо буде тривога. То це йому буде шапки, щоб.
Да, у нас уже зранку сьогодні була тривога повітряна.
Угу.
Ми тому трошки запізнюємось.
Так.
Так, портфелик. Беремось. Боже, як тобі красивенько це так в цій кофточці. Давай. Застібайся спереді. О, рюкзака не застібнула, зараз застібну. <laughs>
Зараз він буде на шапці своїй дівкою сніжати. Йому це нравиться така шапка.
Ой, після дощика доволі прохладно.
Мені тепленько.
Тепленько, ну це добре.
Да, може бути в топіку. Що у нас буде? Я на нього наступив.
Ага, буду. <laughs> Дуже класно, мені дуже подобається жити на п'ятому поверсі. Красиво. Так, це я відвела Сашуньку до школи та й зайшла в дитячу кімнату. Хочу вам розповісти, що ми ж в дитячій кімнаті робимо ремонт. Ми переклеїли шпалери, перестелили ламінат, викинули геть усю мебель, яка тут була, і все, що тут було, ми це все повикидали, бо воно вже було таке все стареньке і таке некрасиве. Ну, от воно вже та мебель і те все, воно прямо просилося, викиньте мене на мусор.
Ну, от ми послухались і викинули те все. Тому е, це десь місяць у нас уже тут ми чекаємо, ці меблі, те все. Треба, е, ну, ми думали, що ми поїдемо десь, наприклад, у Житомир та подивимось, що там де є. І собі привеземо, оберемо та поставимо. Але не так все просто, як казалось, тому що вибрати мебель, ну, в Коростишеві, ясно, маленьке містечко, але навіть у Житомирі це така велика проблема. Поїхати, вибрати ліжко, яке тобі подобається, в такому, яке ти хочеш колір, щоб був. Ну, я не знаю, це оказалось для нас дуже складно якось, і нічого ми не ті, ні шаф якихось, ну немає, вибір якийсь, стоять якась дві шафи, все інше під замовлення і так далі. Ну, то, звісно, ми оце трохи їздили-їздили і нічого не виїздили, туди поїхали, туди поїхали. А це вже нарешті, кажу, давай ми з Мішою сіли та й подивились в інтернеті, тому що е, ну, нереально якось. В інтернеті теж складно вибирати, тому що купа оцих різних закладок, скрінів робиш, потім його все скомпонувати, те таке, те таке, те в наявності, а те не в наявності. Але вчора ми цю справу зробили, ми замовили ліжко, яке хотіли, замовили шафу, стіл замовили, ну, таку як тумбочку ще теж. Ну і я дуже розраховую, що вже от прямо сьогодні-завтра його нам відправлять, та ми будемо вже складати. Ну, бо вже ця справа вся затягнулася, вже надоїло трохи оце це очікування постійне. Хочеться вже просто закінчити, поскладати, тому що ось що тут робиться, ці коробки, там у нас іграшки, там у нас шкільне, потім Сашунька щось шукає тут постійно, гребеться, воно вже все розкидане. Ой, коротше, хочеться це все вже довести до пуття якогось. І вже, щоб Сашунька собі жила в своїй кімнаті. <laughs> Міша з зала перебереться вже нарешті до нас в ліжко. <laughs> І буде все як раніше. Так, тому все, що там нам буде приходити, ми все будемо збирати, показувати. Це дивлюсь, яке красиве небо у нас сьогодні. Усе будемо вам показувати. Будемо збирати кімнату разом з вами. Ще так прикольно. Сашунька для Пушинки постійно туди кладе якусь іграшку, щоб їй було не сумно. То вона і туди зайчика поклала, а Пуша зазвичай вона сидить ось на цій поличці. Там вона любить спати і все. А коли з'явилася ця іграшка, вона просто біля неї оце так моститься і сидить. Їй там тепленько видно. Затишно, да, Пушка? Пушка, спить Пуха.
Сашулька з школи прийшла. Ми сьогодні що зробили? Забули окуляри.
Угу.
І Сашуня цілий день казала, їй трошки погано було видно, да, Сашуньки?
Угу.
Пішли сюди.
Угу. Поглянь. Трохи погано було видно, бо без окулярів мені мене зір поганий. А? О, дивіться.
<laughs> Так, в хату маляти йдемо, да?
Так.
Хочемо купити набірчик,
З гли, що там глина, типу там глина є. Ну, коротше, глинові іграшки, їх можна так малювати. На.
розмальовувати. Вони такі гіпсові, по-моєму, не глиняні, а гіпсові.
Ага.
І трошки помалюємо сьогодні, да?
Да. Я вам покажу.
Садочок Сашунька тут колись вчилася. Ой, кажу, вчилася, ходила сюди в садик. Да, наш сьомий садочок в нашому місті. Сашуня що сумує за ним. <laughs> Але вже все, дороги назад нема, вже школа.
Там типу, я хотіла тут працювати в цьому садочку, я буду там дітей.
З дітками хотіла б працювати.
Так.
Нічого собі. <laughs> Прикольно. До речі, сьогодні знов теплий день. Так жарко капець. В порівнянні з учора. Дуже добра погода. Коротше, не знайшли ми те, що хотіли. Це треба в інтернеті замовляти.
Я.
Сашунька для кексика зробила будиночок. Просто подивіться, як це смішно. Кекся, ти тут? Ти тут, Кекся?
Як я всіку домик робила.
Кексяшечка, в тебе нова хатка, да? Який він смішний. Ой, сміх. А це що за кульочок тут?
Це просто для красоти.
Сидить і не вилазить. <laughs>
Дивіться, як він гриз ось до.
Гриз уже. Кіксяш, ти гриз? Кекся.
Ось дивіться, ну бачите, ось тут трошечки погризяне. Дивіться.
Угу, так ось тут.
Весь?
Да, ось так, молодець. Так. Тепер ложечку нам потрібно.
Я візьму.
Доставай.
Ось таку.
Угу.
І бери, перемішуй.
Переміж.
Тільки акуратненько, тако, да, не спіши.
Да.
Перемішуй.
Так виглядає, наче воно все ще на торт не похоже.
<laughs> Ми тільки почали. Це ми робимо?
Це ми робимо лимонний бисквіт із кокосовою стружкою.
Да, це я мала його вчора робити, але вчора у нас не було на це часу якось зовсім.
Да. Ми математику робили. Я колись я роб, роблю математику за півтори години, а вчора таке відчуття, що за десять хвилин зробила, але я це годинку робила.
Ну, вчора дуже швидко зробила, да, Сашулька.
Да.
Так, все достатньо.
Просто я завжди не думала.
Не, не, не була налаштована.
Да.
<laughs>
Мама, воно тут ще світиться? А воно тут включається.
Так, це сюди тепер треба залити топлене масло. Давай.
Ванілін сипемо.
Так. Ще трішки. Угу. Ну, все, поки хватить.
Ой.
Сашуля. Добрий день.
Ми тільки що чуть дріжджі не висипали сюди.
Так, поки на паузу. Да, воно дуже смачно пахне. А ну дай на. М, да. Ми сюди Сашулька вилила ще масло топлене.
Та просто ми це
Так, будемо дивитися, що далі. Далі, напевно, розпушувач.
роз...
Так, давай, видавлюй. Все, достатньо, бо вже і я трошки давила. Так, лимончика вистачить. Тако все стіночок гарненько.
Ми вже форму заливали.
Да, не знаю, що вийшло, тому що робила за одним рецептом, а потім змішала два рецепта. Коротше, побачимо.
Так, я думаю, це смачно буде.
Я теж думаю. Там у нас кокос, лимончик, це такий лимонно-кокосовий бисквітик буде.
Пишіть в коментарях, хто любить кокоси. Я не знаю, чи я їх люблю.
<laughs> Ну, це як шоколадка Баунті. Ти любиш шоколадку Баунті? Вона ж з кокосом. Не дуже ти її їси.
Ну, бал? Да.
Ну, а попробуємо.
Да.
Зараз я встану і куди я піду, туди і кексик піде. Кексяша! Кекся! Маленький. <laughs> Кекся. Маленький. Хороший хлопчик. Все, примостився? Примостився.
Так, ось такий у нас вийшов кексик з Сашунькою. Він дуже смачний, я так думаю, я вже там трішки <laughs> віддерла і скуштувала.
А я уроки пишу.
А Сашенька уроки пише. Ну, коротше, це щось дуже смачненьке. Зараз буду нарізати і пробувати.
Да, я попробувала без глазурі, це дуже смачно було.
<laughs>
То хочу покажем дітям теж дасте. Або якщо діти дивляться, то скажіть своїм мамам або татам.
Да, і воно таке, але малесеньке вийшло. Треба, якщо всім сподобається, то зроблю завтра більшеньке.
Нам задали завдання з фізкультури навчитися стрибати на скакалці бажано.
<laughs> Да, таке завдання цікаве.
Да.
Перший раз задали, да, Сашенька, <laughs> з фізкультури завдання. От так. Трошки далі від дивана відійди, бо воно, бач, стукається. Угу. А пробуй зразу двома ножками. Ні-ні, став їх разом і разом підстрибуй. От так треба. <laughs> Це стрибок, який плавно перейшов у маленьку сальто. <laughs>
І ще вчителька казала, бажано приносить свої скакалки.
Да? То ти завтра будеш брати свою цю скакалку.
Да. Я думаю, так.
О, диви, перестрибнув. О, молодець, зараз воно в тебе і піде.
Ой.
Не старайся двома. Отак. Кіксяш. У нас ще годинка до пілона. Трошки перепочинемо і будемо йти, да, Масі?
Угу.
І кексик прийшов. Ми всі тут троє лежимо. <laughs> Всі троє зібралися і будемо балдіти. Кексик. <laughs> Сашенька в планшетику посидить трошки.
Угу. Так.
А, то пеньок, да? <laughs> Сашенька подумала, що кошенятко.
Я би його забрала додому.
<laughs>
Я-я-я-я-я-я-я-я.
Це що ні аби бігать. Стрибать, бігать. Це так ми всюди ходимо. Вона любить ганять. Дивись, що там неї не було. Прийшла додому, тут мені Сашунька в шафі подаруночок зробила ось такий красивий. Бо я ходила з подружкою на каву, а це повернулась. Моє сонечко, моя квітусечка.
І ми, мама.
Сашенька дивиться наше відео.
Кинь наший.
Саменький, дай на Масюш мені.